Тут стоїть колосник, все падає, все зручно, елементарно просто. Одна людина знімається плита, бере, переносить, тобто легко.
Шість десятків буржуйок для українських військовослужбовців виготовили на одному з рожищенських підприємств. В одному з цехів робітники вирізають листи. В сусідньому цеху вигинають їх під прямокутну форму металевої грубки. Зварювальник Валерій Дудчук з'єднує усі елементи буржуйки в готову піч.
Ми все по, по кресленню, там, те, що треба там зробити, то нам дають. Може, що щось оновлять, робимо краще. Зроблено як для людей, як для себе.
Керівник підприємства Володимир Безверхий розказав, що працюють з металом, тому мають деталі для виробництва таких металевих печей.
Наші пічки, вони що є в Рожищах, в нашому військкоматі, на Львівщині на полігоні, що, ну, називаємо так, напередку, на Нулівці, вони так само є, хлопці ними користуються.
Виробляють два види грубок. Конструктор Сергій Шевчук говорить, що спочатку віднайшли креслення старих зразків буржуйок, на їх основі розробили свої.
Її обізвали Бандерпіч. Ну так, якби. Але це все, як то кажуть, ще з дідівських досвідів бачили, як воно працює.
Наступна партія грубок матиме оновлення, розповідає конструктор.
По боках ми маємо зробити дужки зверху, щоб можна було, ну, щось розвісити, е- сушити, наприклад. Тут можна ставити, варити, тут грітися одночасно, ну, тобто раціонально.
Металеві печі роблять лише для потреб військових, грошей за них не беруть. Чавунні кільця для приготування їжі й плити також безплатно дає Рожищенське ливарне підприємство, каже Володимир Безверхий.
Він не прогорає і дуже, ну, довго він служить. Тут знаходиться верхня плита з чавуну і колосник, де іменно горить вогонь і постійно температура, яка руйнує метал. Наші люди їздять дуже часто, возять допомогу на схід. І от нам треба, вони приїхали, забрали, ми зробили там п'ять, десять, п'ятнадцять штук, вони стоять, приїхали, треба, потреба є, маємо можливість, ми віддали, вони знову поїхали.
Волонтери возять теплі речі для бійців на передову, захисники просять і буржуйки.
Треба думати про наших хлопців. Є такі моменти, що і десь згоріло, десь при переміщенні. Ну, і, скажімо так, що потреба в цьому є.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.